Шоу «Досягатори. Як створювати попри все».
Герой шоу «Досягатори» сьогодні – це Олег Вишняков, людина, яка перетворила складські цехи і невеликі активи на бізнес-імперію, що працює навіть попри кризу. Т Р Ц, гіпермаркети, нерухомість, логістика. І все це з масштабом, де рахунок йде на десятки мільйонів доларів. Про його статки писав навіть Forbes, який оцінював їх в сто тридцять мільйонів доларів. Пандемія, війна, зміни ринку. Він адаптувався, інвестував у людей і технології, підтримав Київ постачанням продуктів, але він не лише будує бізнес, а й виховує майбутніх лідерів. Олег – батько шістьох дітей, та яка ж його формула справжнього успіху як батько? Це шлях досягатора, який вміє будувати бізнес, виховувати майбутніх лідерів і робити так, щоб кожен крок залишав слід.
Бізнес для мене – це не про гроші.
Люди чекають, поки їх діти будуть закінчувати диплом і університет.
Гарна людина – це не професія. У мене всі діти завжди працювали з малечка.
Всім привіт, мене звати Фаїна, і сьогодні в нас бізнес-журнал, і в гостях у нас Олег Вишняков. Добрий день, Олег.
Добрий день.
Сьогодні ми у Відні, да, і багато питань про бізнес і про масштаб тих людей, хто зібрався. Тут є люди з Франції приїхали, з Португалії, з Іспанії, зі всієї Європи. От перейняти ваш той бізнес-досвід, той потужний, да. І перше питання, яке глядачі задавали до вас. Багато людей приходять у бізнес заради грошей, але залишаються заради сенсів. В який момент ви зрозуміли, що ви у бізнесі не тільки про роботу і про гроші, а про щось таке більш сенсове, скажімо так?
Ну, по-перше, ви казали, що тут багато людей приїхало з різних країн, з Франції, там, з Відня і таке інше.
Так, вони всі з України, але вимушено.
Але я, я приїхав з України, і я, я живу в Україні.
Так, я теж.
І це е, дуже приємно, що я тут з України.
Я теж.
І коли я приїздю на, на подібні е, заходи, дуже багато людей мене питають, а що там в Україні, а як там? Ну і тримаємось так.
Тримаємось, тримаємось. Як можемо.
Е, дивіться, ви задали питання, коли я дійшов до, до того, що е, бізнес для мене це не про гроші. Хочу сказати, що на цьому етапі бізнес для мене це життя, це не гроші.
Це lifestyle.
Так, тому що, е, дивіться, ну, чесно кажучи, я вже заробив гроші і для дітей, і для онуків, і для правнуків. І для мене це як гра. Я не граю в казино, але я граю в бізнес. Мені це дуже приємно, цікаво, і це моє життя.
І е, гроші – це, знаєте, така вторинна ідея. Для мене це, це гра, це життя, це бізнес.
Супер. Як ви оцінюєте свій ризик зараз? Тобто, наскільки ви е, зараз в Україні там в ці непрості часи ризикуєте е, ну, кожного дня там в бізнесі, нові направлення, можливо, там зараз з'явилося?
Дивіться, е, бізнес в Україні для того, щоб вижити, повинен був перебудуватися. І ми теж перебудувалися. І для мене це вже будення. Ми знаємо, що ми живемо в стані війни. Ми маємо скорочувати наші витрати. Ми маємо зберегти наших людей, наш персонал. Я розумію, що зарплатня виросла, там, значить, комунальні виросли, маржа менше, але таке життя, ми до цього пристосувалися.
Шоу «Досягатори. Як створювати попри все». Я знаю, що ви особисто, ну, як мені казали, ем, приймаєте участь у відборі команди, так? Як, якщо це правда зараз, так, як взагалі це відбувається?
Дивіться, на тему команди є два шляхи. Це перше, це ростити свою команду в своєму колективі, і другий шлях – це купувати з ринку. Дивіться, гарна людина – це не професія. І якщо навіть у нас там є такі там гарні хлопці, дівчата, ми їх можемо вирости.
Які багато років, да, у вас працюють, але...
Так, але світ іде вперед. Наприклад, якщо зараз ти не вмієш працювати зі штучним інтелектом, ти не в команді, ти нічого не можеш зробити. Таким чином є такий, знаєте, природній відбір. Якщо людина рухається вперед, якщо людина вчиться, все нормально. Якщо це просто добрий хлопець, який знає мене двадцять років, це вже не проходить. І, безумовно, на топові посади я приймаю у цьому участь. Тому що я хочу, щоб в мене була нормальна новітня команда.
Ну і тримати, собственно говоря, руку, руку на пульсі.
Абсолютно. Абсолютно.
А, зрозуміло. Якщо брати е, вікову категорію, да, от сьогодні просто ми багато говорили про це, що оновлюється, типу, вік топ-менеджменту. І зараз в якої кількості це там люди до тридцяти років, в якої кількості там після тридцяти років? Мається на увазі, не у вас компанії працюють, а взагалі скільки їм років?
Дивіться, я був на одному форумі, і ми дискутували на тему штучного інтелекту. Тут сиділи такі поважні бізнесмени, як я. І, значить, і серед нас був один хлопець, йому було сімнадцять років. І підійшов е, такий експерт по штучному інтелекту, ми на цю тему, ну, почали, значить, спілкуватись. І він каже: хлопці, якщо ви не зрозумієте зараз значення штучного інтелекту, в столі буде сидіти от тільки той хлопець, от тільки той хлопець, вас вже тут не буде.
Таким чином, дивіться, вік, я думаю, не важливий, важливо це мислення. Це мислення як людина, ну, наприклад, в мене є, значить, він начальник ай ті-відділу, йому сорок сім років. Але він нічого не розумів штучному інтелекту і десь за півроку дуже просунувся. І це залежить від ментальності кожної конкретної людини.
Ну, і бажання розвиватися, щось нове пізнавати.
Абсолютно, абсолютно. Я не виділяю там людині двадцять років або сорок. Дуже важливо, щоб ця людина була сучасна і розуміла сучасні тенденції.
Ну, і мені здається, що молодість людини визначає як, як та сама любопитність, прагнення до пізнання чогось нового.
Згоден з вами. Згоден з вами.
Шоу «Досягатори. Як створювати попри все». Ви, як тато, да, в якого шість дітей, як в мене, я старша саме донька, ви м, виховуєте дітей, ну, у повни, у повної сім'ї, а, в тому, що в них все є, ну, типу, ви якось обмежуєте їх чи ні, як побудована взагалі трудова історія в вашій сім'ї, там, працюють вони чи ні, типу, або хтось працює, а хтось ні, або по бажанням.
Дивіться, виховувати дітей в заможній сім'ї – це дуже важко.
Не просто, я розумію.
Дуже непросто, да? Щоб вони не виросли там мажорами і таке інше. Але в мене всі діти завжди працювали з малечка, і, і старші, і молодші, і зараз навіть там в різних клубах, от з одним сином, який тут, він вже займається бізнесом, хоч так, таким достатньо вісімнадцять, достатньо серйозним бізнесом, в нього мільйонний оборот на рік, причому в доларах.
Скільки йому років? Клас. Вау.
І, ну, скажімо так, він з маличку був присутній на різних перемовинах зі мною, в нього достатньо вже досвіду в цьому.
Надивленості тої.
Так, ну і там, знаєте, є така е, жарт, що треба давати не рибу, а удочку. І я тільки так і думаю, тому що е, це дуже важливо, щоб е, діти не виростали, знаєте, такими бездарями-мажорами.
Розумію. Ну, наприклад, в мене в родині виховували дуже в таких обмежених. Так, в нас є гроші, але, типу, тобі нічого не купимо. Ну, я як дитина дійсно ображалася на батька і на маму, але розумію, що зараз, типу, я хоч щось хочу, ростити свій капітал. Ну, у мене ще поки нема мільйонного бізнесу оберту, але все одно є результати, типу, які вплинули на мене, тому що в мене обмежували.
Шоу «Досягатори. Як створювати попри все».
І ви ще казали, що ну, ваші діти працюють з малечки. З малечки це з якої
Наприклад, моя донька старша, вона працювала десь з чотирнадцяти років офіціанткою. Мій, так, мій син працював десь з чотирнадцяти-п'ятнадцяти років барменом.
у вас в компанії?
Наприклад.
Супер. Ну і під наглядом, бо там везде є відеоспостереження і как би пізнають людей.
Абсолютно. Абсолютно. Абсолютно.
Супер, бо е, зараз, ну, моя особиста тема і більш, що люди чекають, поки їх діти е, будуть закінчувати диплом і університет, але потім ми стикаємося з тим, що людині двадцять три двадцять чотири, в неї ментальність дитини, і це, типу, з цим я вважаю, що треба, ну, боротися і підіймати цю тему.
Абсолютно. Ні, це неправильно. Абсолютно.
Ось в мене зараз похресник є, йому чотирнадцять, але два роки він вже ж там якийсь ес ем ем щось робить. І це дуже важливо, бо коли йому буде двадцять п'ять, в нього вже буде досвід, як у вашого сина зараз.
Сто відсотків.
Ось, тому дякую, що цим ділитесь, це дуже важливо. А якщо брати доньки, вони теж працюють з вами ж?
Ні. У мене зараз е, старша донька, яка працювала е, колись офіці- офіціанткою, вона військовий юрист.
Угу.
Вона займається військовим і перехідним правосуддям, їздить по всьому світу е, за тридцять три.
Ну, їй вже багато років, ну, скільки? Вже доросла?
Так, і вона займається злочинами Росії, е, шукає майно росіян і таке інше. А друга моя донька, вона вчиться в Лондонській академії іскусств.
Клас! Такі різносторонні діти. Дуже класно.
Так.
Супер. Дякую, що поділилися з нами.
Дякую вам.
До побачення.
До побачення.
Шоу «Досягатори. Як створювати попри все».